Вітаю! Дякую за те, що заходите, дякую за те, що дивитесь мої відео, дякую за вподобайки і дизлайки. А сьогодні у нас піде мова про квіти. Тобто це очередна розпаковка посилочки з Флоріума. Я не знаю, як можна не любити квіти, от чесно кажу, не можу я зрозуміти, як можна не любити квіти. Я дуже їх люблю, є у мене якась ціль. Тому я ще виписала собі цибулькових і хочу сказати, що дуже гарні були знижки, тому і, мабуть, і виписую, бо по тій ціні, що була зразу, звісно, я б не подужала його виписати. Тому плюс у них були там 100% знижки, акційні товарчики, вони тут також тут є. Ну і пробую різні через те, що хочу щось для себе вивести. Що з цього всього вийде, ми, звісно, разом з вами побачимо. Але рослини – це, як і творчість, ще одне кохання до безтями. Кохання до безтями. Так, я не витягала, як минулий раз. Пакетики буду витягати прямо з посилочки. Зараз трошки її, мабуть, відставлю. Ой, щось вона і так перекриває, і так перекриває. Ще відкриватися не бажає гарно. От так. О, зараз я так трошечки, отак. І буду вам показувати. Значить, буду по порядочку, як є. Значить, лілія Баферарі. Ось така. Їх повинно бути, по-моєму, чи дві, чи три таких однакових. Будемо так ложити. Тут до мене помощниця прийшла. Зараз я вам її покажу, бо вона на колінці сіла. Ось, о, донечка, донечка прийшла. Її звать Донечка. Да, Доник? <laughs> Так, сиди. Так, тюльпан, Purple Doll. Гарні, дивіться, які вже росточки. Сьогодні піду садити. Вчора в нас було плюс 8 і можна було б посадити, але в нас такий ліпешив дощ і такий вітер був. Сьогодні вроді би мінус, я вам ще скажу скільки, ну, комп мені пише, що точніше, ноут, що мінус 3. Але я була на дворі, земля геть-геть, якби мінус 3, вона б була б мерзла, а так вона геть м'якесенька. Тому оце вам зніму відео і посадю. Далі. Далі тюльпан Торонто. Отакий прямо крупний. Гарні такі луковички. Ну тут не цей проріс сильніший, ніж цей. О. Буду гарненькі ямки копати, вкрию зверху сіном. Земля там в мене вкрита плівкою. Сніг розтав. Це лілія Yellow Braze. Ну, я вам скажу, малуватенька цибулинка. З того, що заявлено, тут якась вона малуватенька. Я не бачу корінчиків, але розпакую, буду садити, побачу.
Так, цих теж або дві, або три. Зараз ми все знайдемо. Оце гарні, це нарцис карітон. Цибулини гарні, вже пророщі, прямо здоровенні. Я думаю, що вони заквітуючі, гарно заквітують. Тим більше тут ось аж два випустила. Тут один. В оцій цибулинці один, а в оцій ось два. Бачите, випустила росточки. Так. Нарциси по одному тюльпани. Оце їх по три, по дві штучки, то я по одному брала. Так, оце акційна лілія Ейсі Ваніла. Це акційна, це безкоштовна. Далі. Далі анемона. Анемону зараз висаджувати, наскільки я читала. У мене немає анемони. Така яка ось вона засушена сильно, висаджувати неможливо. Хіба що, знаєте що, спробую посадити в горщики на вигонку. Тобто посадю в горщики, винесу в холодне приміщення. Не знаю, що з них буде, чи буде щось, бо такі вони нещасні, звісно. Почитай, може їх замочити в якомусь фунгіциді можна буде, о, чи в корнівіні, чи в чому, і висадю на вигонку. Холодне, а тоді занесу, та хай росте. Спробую, во всякому случае. Анемони не садила, не маю, не знаю, що з нею робити, чесно кажу. Далі. Далі лілія Yellow Braze. Ось друга. Ця гарна цибулина, прямо гарна цибулина, на відміну теї. Від теї, точніше. Далі. Далі оксаліс. Оксаліс – це кислиця. Була в мене колись хатня, да? Ну вона і є хатня. І я одну залишила на дворі, в землі. Не знаю, як вона перезимує. Тут їх аж 10 штучок. А ці я висадю у вазончики, і хай вона собі росте. А навесні можна висадити в земельку, десь прикрасити. Вона дуже гарна, оцей сорт. Iron Cross. Iron Cross. Акційний. Це теж безкоштовно. Тому взяла. Далі. Далі аліуми. Аліуми – це ще одне моє кохання. Я вже їх насадила декілька сортів. У мене було три. У мене був низенький, як на них кажуть, не буду зараз затримувати ваш час, шукати низенький таким розовеньким квітне, така здорова така квіточка. І широкі листя такі. Я вам літом, дасть Бог, він гарно вийде з зими, покажу. Був звичайний, я в нас на базарі купила. І є в мене аліум спіральний такий. Це більш така рослинка для гірок альпійських. Ну, у мене гірки немає, у мене він висаджений так. І оце ще взяла такий аліум. Він фіолетовий должен бути, начебто. Все.
Він акційний також йшов. Ну, дивіться, які здоровенні цибулини. Побачимо, що з цього вийде. Так, з цим зрозуміло. Далі. Далі крокус. Це все йшло акційне, то я їх взяла все акційне. Що у них було, все взяла. Ну, це не запрещається. Там і зараз є акційні товари, заходьте, виписуйте. Не менше як на 200 гривень і забирайте всі акційні. Крокуси. Крокуси у мене є свої, їх два у мене тільки види було, але тепер буде 4. Якщо гарно зійдуть, звісно. Так. Лілія Forever Linda. Це теж з акційних. У мене вже така є одна, буде дві. Лілії теж це ще одна нове кохання, тому що лілії у мене були. Тобто є тільки декілька видів, може видів було 5-6, а це я вирішила, що мені лілії також потрібні. Я їх садю в одному місці, надію, що це буде виглядати гарно. Лілія Баферарі. Звісно, я тоді вже откоригую, куди яку, яка вища, яка нижча. Ну, намагаюся читати де яка і дотримуватися, ну, хто його знає. Лілія Баферарі, ага, значить по 3 штуки брала, бачите? По 3 штучки брала. Лілія Yellow Brother. Ну, оця друга цибулинка була сама краща. Отак я вам скажу. Так, далі. Далі ще одна акційна лілія Pink Flicht. Оці всі акційні три у мене є. Є по одній, і це буде по дві їх. І це добре. Бо, надіюсь, хоч одна зійде, і я їх побачу. Розумієте? Так, і ще щось тут одне є. <clears throat> Якийсь ірис цибульковий, дівчатка, їх 5 штучок. Це був акційний, я не знаю, з ірисами взагалі ж я свої повиводила, бородаті багато. Ну як проводила, пороздавала, повідсилала безкоштовно. І переробила трохи все. Тому, що за ірис, не знаю, коли садиться, не знаю, буду читати, буду шукати інформацію, може хто знає, пишіть, підкажіть. Чи його, може, теж на вигонку посадити, чи його в землю садити. Без розуміння, не можу нічого вам сказати. Завжди ж, наче іриси, у них корневище таке, як, ну як? Як? Ну корневище. Таке от лощоне, ну корневище, а це цибулька. Бачите? Отака у мене на сьогодні робота. Повторюся, що багато чого я не знаю, як, що й до чого. Знаю, що тюльпани, нарциси, лілії я посадю в землю. У мене там накрито. Накрита вона, зараз все розкрию, посадю і вкрию зверху сіном. Добре б листям вкрити, але листя в мене немає. Листя те, що було, я в садку я не згрібаю, я залишаю його як компост. А те, що під горіха я згребла і вкрила грядку, По порядочку вкриваю. Та, що я декілька років вкривала, то там земля як пух. Ось. Тому вкриваю сіном. Ну, присипе сніжком, буде добре. Не присипе, значить так і буде. Ну, сіно гарненький слой положу. Отака в мене чекає робота. Я поділилася з вами, що я виписала. Хтось скаже, зима, можливо. Але я дивлюся, дівчата теж садять. Вчора, чи яке, за 13 я дивилася число, садили прямо під сніг, згрібали, садили, додавали туди пісочку. Я на цей раз також пісочку добавлю, бо земелька така добре мокра. І я трошки переживаю за попередні лілії, що я посадила. Ось такі справи. Все вам розповіла, все вам показала. Дякую ще раз за те, що дивитесь. До скорої зустрічі!